Продовжуючи тему електростатичних імпульсів, хочу познайомити вас з обладнанням, яке працює саме за цим принципом. І це Deep Oscillation. Це саме компактна версія. Він невеликий, у нього є протоколи, у нього є ось такі чудові датчики, які допоможуть улавлювати цей електростатичний імпульс. Цей будемо фіксувати, з цим будемо працювати. Є велика маніпула і є ось така маленька. Обов'язково йде в комплекті пудра для того, щоб цей електростатичний імпульс краще контактував зі шкірою. Це обладнання має кількість протоколів. Якщо ви подивитесь, ось тут є протоколи. Тут є досить багато протоколів і різноманітні тендиніти, артрози, лімфедема і будь-які стани по м'язові, тобто пошкодження м'язу, запальні процеси, фібрози. Ви можете обрати серед протоколів. Сьогодні хочеться трошки більше затронути тему лімфедеми. Ми знаємо, що це складний діагноз і він потребує спеціального обладнання, спеціальних методик, щоб цим працювати. На першому місці завжди була Німеччина. Вони створили багато всього, щоб працювати саме з цим діагнозом. У них є інститут, який присвячений саме лімфедемі. І ось якраз це німецьке обладнання походить звідти і є розробкою цього напрямку лімфедеми. Зараз ми оберемо програму лімфедеми. Відкривається вже окремий протокол. Тут є три пункти, тобто загалом на лімфедему виділяється 25 хвилин. Кожен участок має свою герцовку. Бачите, перший буде на більш високих герцах, потім буде низький герц, і тут буде третій протокол, буде від 15 до 40. Загалом йде 25 хвилин. Бачите, там, де є нульовий процент, тобто ми будемо, коли почнеться програма, ми будемо збільшувати ще і процентну кількість. І потрібно нам зафіксувати. У нас є велика насадка маніпуляційна і є улавлювач, да, який має улавлювати хвилю. Якщо це буде кінцівка, то ми маємо між пальчиками закріпити. Обов'язково знімаємо годинник, якщо він є. Фіксуємо улавлювач, підготовлюємо маніпулу. Потім ми маємо включити програму. Починаємо збільшувати процентне відношення до 50%. Для кращого виконання процедури ми маємо нанести спеціалізовану пудру, яка буде давати кращий контакт зі шкірою. Нанесли і починаємо сковзити, і ви відчуваєте такий певний звук. Є вібрація, це електростатичні імпульси, відбувається коливання навіть на міжклітинному рівні.
Маємо працювати за рухами лімфи, якщо ми працюємо з лімфедемою. Тобто від початку кінцівці до гори. Можемо навіть проходити зону, де розташовані лімфовузли. Корисно для пацієнтів з лімфедемою або верхньої кінцівки, або нижньої. І буде корисно якраз пацієнтам, яким не можна, це онкологічні пацієнти, яким не можна робити якихось агресивних процедур, і їм багато чого протипоказано. Наприклад, онкологічним пацієнтам протипоказана лазеротерапія. І якраз хороший замінник в цьому випадку для того, щоб покращити лімфообіг, покращити трофіку, буде якраз апарат PHYSIOMED Deep Oscillation. Або ось така компактна версія з спеціальною сумочкою, або стаціонарна для відділення фізіотерапії. Німецький виробник обладнання PHYSIOMED турбується про те, щоб фахівцям було легко працювати. І якщо потрібно подивитися, по яким лініям масажним треба проводити маніпули, то дивіться, ось так от в протоколі є малюнок, який знаходиться саме в протоколі лімфедема. І якщо це рука, то ми бачимо лінії, по яким маємо працювати. Це дуже зручно для роботи.